Вітаю! Хотіла би трошки розказати про основні нові правила, які ми почали із другою частиною вчити. Unit two My Home Place. Е, І з другою частиною набагато е, краще вчаться е, описи. Описи. Ми з вами вчимося описувати, що і де знаходиться. Просто передаємо або оточуючу обстановку, або інше. І для цього ми почина... ми використовуємо конструкції there is, there are. There is, there are. Е, в українську мову ці конструкції у нас дослівно не перекладаються. Взагалі вони означають, е, що там, так, там є або це є. Е, ми зазвичай не кажемо, якщо ми описуємо, ми кажемо: в кухні чотири стільці і там стіл. Або в кімнаті червоні штори, е, великий диван. Так? Ми не кажемо, що в кім... там, в кімна... там є великі червоні штори в кімнаті. Так? Ми зазвичай так не розмовляємо, це не притаманні нашій мові. Але в англійській мові, якщо треба описати щось, передати якусь обстановку, що де розташовано, завжди ми починаємо розповідь, розповідне речення, коли ми починаємо передавати інформацію із е, фрази there is, there are. Е, коли у нас використовується is, коли are, це ви пам'ятаєте, is – це він, вона, воно, тобто це однина. Пам'ятаєте, ми вчили, так? Це а are – це коли у нас два і більше, так? Зазвичай ось на цьому етапі ми вчимо це правило так. І ось наша формула. Як ми передамо опис? Починаємо there is або there are, в залежності від того, про одну річ чи багато предметів ми будемо вести мову. Потім наступне ми пишемо, що саме, так, є. І потім наприкінці кажемо, де це розташовано: в кімнаті, в домі, на стіні, на підлозі і так далі, на дивані. Подушка, наприклад, на дивані. І ось я вам на горі е, чорним кольором дописала е, слова наші допоміжні, які будуть підказувати, де це є at, In, behind, on, between. Так, in, у, в, всередині. Так, behind ми вже вчили, це позаду, on – це на, between – це між, так. Е, at означає біля, так? Е, бі, біля чогось, тому тут буде at. On – на, in – у, е, далі between – між, behind – за. Поки ці базові додаткові слова нам з вами потрібні запам'ятати. І як за допомогою цієї конструкції ми будемо з вами будувати речення. Наприклад, ем, у кімнаті, ми кажемо, у кімнаті е, дві, ну, давайте у кімнаті є диван і стіл. У кімнаті є диван і стіл. Починаємо. Перше, хоч у нас диван і стіл — це дві речі, але перше слово, що ми перелічимо, диван, він один, тому ми обираємо конструкцію there is. There is, there is, починаємо, так. There is a sofa, диван, де? У кімнаті, in the room, in the my room, in the our sitting room, in the living room, living room, sitting room – це вітальня, так, у нас. Ем, тому, в принципі, різниці нема, це у нас синоніми. Тобто ми з вами таким чином будуємо речення. Далі, наприклад, у нас є, ну, не знаю, не знаю. Е, про будинок розповідаємо, що у нас є дві спальні, так? Ми що скажемо? Спальні дві одразу, тому there are обираємо. There are, ну, якщо це багато, то ми ж що пишемо? Скільки? Що? Тобто, що дві спальні? There are um, two bedrooms on the ну, first floor, наприклад, на першому поверсі. There are two bedrooms, де on the, на, on the first floor. Е, таким чином, е, ми з вами будуємо описи за допомогою there is, there are.